Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, знаємо про те, що діє у вас програма із роботи з кривдниками. Хто взагалі може стати її учасником? Бо, наскільки я розумію, що це не зовсім таке за їхнім бажанням. І, зокрема, чи можуть, можливо, люди, які усвідомлюють, що з їхньою поведінкою щось не так, не чекаючи якихось приписів, установ, постанов, ухвал, самі звернутися і отримати допомогу?
Е, так, е, Хмельницький міський центр соціальних служб, він про, е, запроваджує програму для кривдників і реалізує цю програму. Е, кривдник, е, кривднику може для проходження для програми на, е, про кривдників може бути направлено кривдника судом строком від трьох місяців до одного року. Також, як ви сказали, що можливо е, кривдник, який може, може сам звернутися до міського центру соціальних служб за місцем свого проживання із відповідною заявою, що він хоче проходити дану програму. І тоді ця про-, програма для кривдників буде вважатися, проходиться за заявою кривдника. Тобто програма для кривдника реалізується через рішення суду, може бути направлено кривдника через рішення суду строком від трьох місяців до одного року, також за власною ініціативою кривдника.
Але, власне, я так розумію, що відповідальність за перший варіант, якщо людина, людині суд сказав пройти це, але вона ухилялася від цього, там не, не так відвідувала, є відповідальність. А якщо добровільно, то тоді її немає. Розкажіть, будь ласка, ось про це.
Е, так, якщо кривдника направлено на проходження програми для кривдників, е, судом, там на певний строк від трьох місяців до року, то, е, ми, коли, е, е, формуємо особову складу, ми спілкуємося з кривдником і попереджаємо його, що, е, відповідно за не, е, непроходження програми для кривдників, за ухиляння від проходження програми для кривдників, він буде нести відповідальність відповідно до Кримінального кодексу. Його, е, ну, вже займається цим поліція. Якщо він не з'являється на заплановане заняття, фахівець повідомляє уповноваженого, е, з нац-, е, уповноваженого особу поліції протягом трьох днів, і тоді вже поліція застосовує відповідні заходи, які передбачені законодавством стосовно кривдника. Якщо це, е, було за власним бажанням кривдника проходити таку програму, то, е, тоді, ну, такої відповідальності він не несе.
А наскільки часто взагалі вам доводиться звертатися до правоохоронців з тим, що не хочуть виправлятися, не хочуть розуміти, в чому проблема? Бо про це ми про проблеми безпосередньо трошки згодом, так, бо вони такі є. От не хоче людина, і вам таки доводиться звертатися. Чи переважна більшість все ж таки намагається хоча б зрозуміти себе, бо в цьому, мабуть, суть усього, ну і продовжувати жити нормально у соціумі?
Е, ну, скажу вам так, е, є багато випадків, е, в яких е, е, кривдники не бажають проходити програму для кривдників. Вони наводять багато різних е, причин, зайнятість, можуть десь там е, ніби пошуки роботи, ну, різні взагалі сімейні причини, і такі побутові причини, то спізнився. Ну, якщо є поважна причина, ми е, правоохоронні органи не повідомляємо. Тоді ми можемо просто перенести зустріч. Якщо без поважних причин, то тоді повідомляється правоохоронні органи. Е, коли вже повідомлений правоохоронний орган, вони проводять, можуть провести профілактичну там бесіду з кривдником, е, і тоді кривдник наступ, на наступне наше заняття приходить, і він, е, можу так сказати, він після такої бесіди з'являється, приходить на заняття відповідно до цього плану, з- від, до графіку візитів, який складається, і, ну, з яким він ознайомлений. Е, На початку, бо вони не, е, кривдники не усвідомлюють е, відповідальність за саме це непроходження. Вони думають, що це, знаєте, не обов'язково. Але ми ще раз наголошуємо, що е, програма для кривдників, які, якщо їх направлено судом, то це є обов'язково до виконання. І навіть якщо вони не прийдуть, їх притягнуть до відповідальності, їх можуть посадити, е, е, ну, посадити арешт на строк до шести місяців. Е, і тоді е, все одно, коли вони вих- е, вже вийдуть е, після арешту, вони, їм потрібно далі продовжити проходити цю програму. Тобто навіть е, різні такі, е, ну, різні такі ситуації, вони не звільняють е, кривдника від проходження цієї програми.
Пані Оксано, а коли ми кажемо про програму, йдеться переважно про якісь психологічні е, речі, це психологічна така допомога, там психотерапія, е, ще щось, чи е, щось інше? Розкажіть для того, щоб взагалі було більш-менш зрозуміло, е, яким чином відбуваються заняття. Чи вони групові, вони індивідуальні, залежить від того, яка е, проблема, знову ж таки, від трьох років і, ой, перепрошую, е, не настільки багато, від трьох місяців і до року. Теж, мабуть, е, об'єми інші, а можливо зустрічі рідші і через те так розтягнута програма. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дивіться, вона, програма затверджена, вона е, передбачає двадцять вісім зустрічей, е, п'ятдесят одну годину тридцять хвилин е, всього часу. Це е, передбачає ця програма. Якщо кривдника е, направляють на проходження програми е, протягом трьох місяців, то це е, виходять зустрічі е, частіше, наприклад, два рази в тиждень від-, буде відбуватися зустріч. Якщо е, протягом року, да, то зустрічі будуть, е, там можуть відбуватися раз в тиждень, е, ну, відповідно, щоб е, на рік е, розтягнути двадцять вісім зустрічей.
Е, Самі зустрічі,
Що, що вони індивідуальні, чи вони, так, вони індивідуальні, чи вони е, такі групові, де можуть теж обмінюватися якимось своїм досвідом, не знаю, який тут досвід може бути.
е, заняття взагалі-то ці е, йдуть ем, індивідуальні, тут по блоках вони йдуть. Переважно все йде, інди- все йде індивідуальна робота. Е, З ними працюють психологи нашого центру. Також є, е, відповідно до графіку цих занять, є зустріч з фахівцем із соціальної роботи, який вже детально розказує кривднику, е, ознайомлює з видами насильства, е, з циклом насильства, ну, такими різними питаннями. І також кривдник ще працює з юристом. Юрист ю- е, його ознайомлює більше з правовими питаннями с- в сфері домашнього насильства, відповідальності ще раз проходить це питання, щоб е, кривдник більше розумів, е, е, як- яку саме відповідальність він може нести за свої вчинки.
Тобто ви розповідаєте про те, яку шкоду вони несуть і що їм буде за це. І скажіть, будь ласка, про те, от це дуже так, звісно, спрощено, зрозуміла річ, що роботи чимало і робота дуже непроста. Е, ваші випускники, е, чи змінюються вони? Чи повертаються потім ще на якийсь курс?
Е, Чи повертаються ще раз е, на проходження програми?
Так, так, так. Чи може бути таке, чи е, все ж таки їм допомагає? Чи просто немає такого, щоб другий раз одна й та сама людина могла проходити ту ж програму?
Е, Ну, за цей час, доки, е, поки ми ем, реалізуємо таку програму Хмельницький міський центр, то ще не було е, такого, що людина, людину знову, вона пройшла програму, да, для кривдників, і її знову направили, знову на вчиняє домашнє насильство, і її направляють повторно на програму для кривдників. Такого не було. Е, в нас програму для кривдників за дві тисячі двадцять третій рік пройшло, е, дві людини, це повністю пройшло, пройшли весь курс, вони не, е, не ухилялися, е, з-, е, не було ні одного, жодного пропущеного, е, з-, з-, пропущеної зустрічі. Е, ну, все вони виконували. І після, після вже з-, н-, ну, на, на самому завершенні, да, цієї програми, е, самі кривдники ка-, е, нам розповідають, що вони змінили своє ставлення до то-, до, до того, як вони прийшли до нас на програму, і після того, після нашої програми. Бо до того, як вони приходять на програму, вони вважають, що всі провокують конфлікти і всі, і, і всі винні. А вони, е, ну, так, знаєте,
Вони жертви, вони жертви, які реагують тільки, так?
Так, вони просто реагують на те, що їх провокують, правильно? А коли вже по завершенню програми вони розуміють, що можна виходити, е, ну, е, можна виходити на провокації різними способами, правильно? Не зразу домашнім насильством, чи застосуванням фізичного, чи навіть е, різні є ж насильства, і економічне, про які вони дізнаються в процесі нашого, нашої програми.